Говорю, вийшло так, що ви вміли договарюватись з людьми. Ви ще вмієте, ви вхожі в твоє міністерство. Бо не кожен ще туди вхожий. Ну є, ну от країна така. Ви общаєтесь з цим губернатором, ви общаєтесь, ви бачите, що робити. Здоров'я загнати, да, говорю, ми всі дружно можемо завалити. Просто людину, ну, говорю, в нас нема виходу. У нас просто нема виходу. Нам зараз пришлють опять, який буде нас ізучати. Хто ми і що. Ви вже ви всі нас знаєте. Ви знаєте те об'єднання, хто сидить жопу протирає, а ту дівчинку жалко було. Реально було жалко.
Да, жалко.
Вона вже плакала.
О, о, за всіх відчитували.
Я говорю, реально було жалко, понимаєш? І він же ж тут проробив, і він знає, хто тут робить, а хто просто, вибачте, жопа часи заробляє. Ну є така фігня заробляння жопа часів. Його ответ. Якщо надо буде, я втікати не буду. Я говорю, він себе, говорили, він себе до того інсульта загнав тим, що він гризся, що тут робиться. Він деколи більше нас знає, що тут робиться. Він знав, де ми поїхали. Він знав, скільки чоловік я годин перекрили. Він знав, що робиться на шахті, досі знає. Хто кого нахер послав, що Роман зробив, що той, понимаєш? Він мені може годину роз... Да, Рома, да. Він досі живе ще тою шахтою.
Надо с нужных источников брать информацию, не наговаривать.
Просто людина ще досі живе шахтою, понімаєш? І то, що він сидить вдома, він себе може більше... Він є такі чудаки, знаєш, які в одному місці шило. Поки він в движенні, він болезні не знає. Тільки сів почав себе жаліти, вже то болить, то болить. Та кожен з вас так само. Понимаєш, поставити хорош, як йшло роздавання портфелів, хороший чоловік. Ну, вибачте, у нас теж от є спеціалісти на шахті, да, работають. Ну, не бачив, чесно говоря, як спеціалістів, він мав стати директором якоїсь шахти. Ну, це трохи нонсенс. Бо директор це є директор. Хороший чоловік то не професія. Тут він має бути вроді би і з нами, тут гладити, ну не має бути панібратом, має бути відстань. Має бути відстань. Друзі, це...
Дивися, переб'ю. Якщо ми знаємо, допустимо, хто тут робить, а хто тут штани протирає.
А ми не будемо їх виганяти. Чо?
А чого? А що їх тримати?
Почекай, а чого я маю виконувати їхню роботу?
Ні, тут є небагато таких, є багато тих пенсіонерів-регресників, які протирають, я так думаю, то всі так думають.
Подожди. Подожди. Це ти вже п'ятий чи шостий сказав, що ми знаємо, хто робить, хто не робить. Наприклад, я роблю главним механіком, да? Є люди в моєму відділі. Не треба, щоб директор їх виганяв з роботи. Це моя робота. Чого я маю? Вони будуть хороші і пушисті. І казати, та я ж тебе б держав ще скільки. Тебе ж вони вигнали. Він генерал, хай керує.
Ну то хай закатують з нами рукава, значить.
Він генерал, хай керує.
І до роботи всі дружно.
Якщо не робить нього то, хай він виганяє. Чого робити завжди твоїми руками? Його руками, моїми руками. Чого робити чужими руками? Не треба робити чужими руками. Кожен, чого просив посадові інструкції? Він відповідає за цей колектив. Директор відповідає за наш колектив.
Не приїжджаєш там баба Валя, якась уборщиця, і не виганяє когось з нас. Розчитує директор. І я його людей розчитувати не буду. Хай він теж побуде херовим. Всі хочуть бути пушисті, понімаєш? Всі хочуть бути пушисті. Кум, сват, брат, друг, вместе робили, вместе вкрали, вместе пили. Хай звільняє. Міняється генерал, сідає другий і займайтесь цим об'єктом.
Тоже термін йому. На три
Ну от, на, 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 на
На
місяці.
рахунок чужих рук.
любого, любого брата, любого.
Ну от, ну от така думка на рахунок чужих рук.
Іван, почекай, ще зразу, зразу кажу, вот это люди, да, вот эти ті, що прийшли, вони були з подачі губернатора, согласовані з незалежними профспілками, це все було согласовано.
Ну дай, дай слухай.
Думали, ото як в парламент вийшла свіжа кров. Вийшла свіжа кров, щось помішалось дуже. Слідуюче, що говорили, люба людина, яка сюди прийде, пише заяву «прошу прийняти», і зразу пише заяву без числа «прошу звільнити». І от дає комусь, я не знаю, Богдану буду давати.
Смотрящим.
Богдану, він в нього не пропаде. В нього не пропаде сто процентів. Іде, в нього не справляється. До побачення. Хай, хай пробують, я говорю, сто раз хай пробують, но щось, я говорю, все одно міняти треба.
Ну от, значить, на рахунок чужих рук. Оце є. От дві-три неділі назад тут мікстех собирався туди-сюди. От, от ми, до мене поступила інформація, не то, що там від когось, від, ще від роботника дев'ятої шахти, він сюди приїжджав, коротше, якраз там з першої шахти пару чоловік було. І каже, зібралися тут мітинг, щоб поставити того, скинути, поставити Сліпецького генералом. О, що я, я скажу, я скажу, що він мені казав.
Я слухав.
Його думка. Це взагалі він робить, робить на дев'ятій шахті.
Ти мене слухав тут?
От, от, от іменно, от виходить. А зараз ми говоримо то, написав заяву, написав заяву, він, він наче не хоче працювати. А ви зараз нам от реально говорите, ця заява хай буде в мене, хай він працює.
Не хоче.
Це тут то саме, що чужими руками.
Ні, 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 ні.
Ви дві неділі назад двадцять чоловік з Містеха приїхали з одне, а тут приїхала сотня.
Ти чого що? Що?
І чужими руками, виходить, друге.
Ваня, Ваня.
А не в нього п'ять тисяч тонн згоріло угля.
То зараз, почекай, зараз, зараз, зараз виходить.
Не в нього, в нього. От, от може не подобається. То давайте так само голосувати. Ну, подобається до Сліпецька зараз, чи хай, хай, хай,
Да.
Так, Іван,
хай десять чоловік відпочиває.
Хто остається? Хто остається?
чуєш?
От Панченко.
Не за Сліпецького, почекай, не за Сліпецького, за Панченка мова.
Панченко подожди, поки борт лікарняний.
Вже прислали тобі міністерство
Хлопці,
Та пришлють новий.
оборони.
Так їх теж не
послухайте, послухайте сюди.
Кожний місяць можуть присилати і кожний тиждень.
Генерального ми не назначаємо.
Я Богдан з міністерства не...
Действия,
Ні я, ні ви.
Поки не поміняється міністерство.
Ми можемо участвувати тільки в громадських слуханнях, якщо кандидатура буде висунена.
подожди, Олексій, ти, ти, ну, призначай, ну, ну і що? Якщо Борська, хорошо, кандидатура, наскільки це вероятно, що ми його можемо виключити?
Все. Нас покличуть, нам подобається Ви оказали йому довіру.
Я теж от лично согласен, я заберу.
Да, ну, працює. Все, ми не будемо там казати
Ні,
дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих.
Сліпецький, Борсук чи ще.
це наша.
Ми не можемо цього робити.
Да, якщо ми будемо доказувати.
Що зараз наші дальніші дії, що
Не можемо.
Правильно кажуть?
Зараз,
Зараз треба рішити.
Легендами.
зараз ми сидимо.
Громадські слухання і щоб
зараз треба рішати.
Тільки громадські слухання, трудові колективи.
погодити з трудовим колективом. Да, погодили.
Це, це
Согласен, і що?
Дали,
однозначно.
Ми зараз проголосуємо, узгодимо.
дали, щоб можливість
Далі. Зараз ми
Остаємося, ждемо,
місяць-два
Зараз треба
що робимо.
сидимо тут.
рішати, що робити.
показати себе.
Що далі? Що далі, хлопці?
Зараз іменно рішати, що
От ми зараз дійшли до тої точки, що коли треба знати, що далі.
Це, це
Мені треба розуміти, що, що ми тут сидимо, коли ми поїдемо на шахту, хто поїде на шахту, хто буде качати воду, хто піде там лаву оновляти чи вентиляцію робити. Мені все одно, определяємося з роботою.
Піднімуть, приведуть завтра.
І що будуть робити інші, які далі дії? Мені треба це розуміти. Як я сьогодні буду працювати шахтою? Яких людей куди пішов відводити? Що?
Михайлович, Якщо- якщо в нас не вийдуть сьогодні всі зміни, що далі?
Яких людей куди на що, на які роботи виводити? Що далі?
Ну от, наприклад, по дільницях, от, Дубучна, Проходчицька, якщо не вийдуть люди, ви кажете, що нам рішати з змінами, кого там, що це?
Ноль. Ноль. Я ж, ну ми тут будемо сидіти. До чого ми тут, до чого ми досидимося?
Дійствия ці, що ми не вийдемо. Куди дозвониться, дзвонки, чи там далі дойде це?
Я ще раз повторяю, я не організовую не страйки, не попереджувальні акції. Я не можу їх організовувати. Я зацікавлений в виробництві.
Да, ми так само.
І всі ми зацікавлені в виробництві.
А ми заміні, типа, от,
А я зацікавлений, хто мені должен віддати свої мої гроші?
Ну, людина- Людина написала за... Так от, щоб віддали зарплату, повинні бути певні кроки.
Що нам далі робити?
Так? Що нам далі робити?
Да, ми от- Що ми робимо?
Тут сидіти, тут сидіти, я смисла не бачу.
Нема смислу.
Немає смисла.
Ні, ну за...
А що робити не приїде?
Не буде встречі?
От ви дивіться, ви говорите, що ніхто до нас не хоче їхати, і ми маємо знову вже ж і робити, давати
Ні, ні, зараз он дзвонить, хай дзвонить, дзвонить губернатору, будемо говорити.
Ви бачите, ні, ви бачите ситуацію. Ми сьогодні зранку приїхали в Д П, ну, ви добилися, да? Ну, генеральний написав заяву, так?
Тато втік.
Так. А Катова немає і його сьогодні не буде. Ну, я так думаю, що його сьогодні не буде. Ну, далі що? Далі, далі що?
Зв'язуємося з губернатором.
Вот, це далі крок, певні кроки треба робити.
Хай губернатор приїжджає до нас.
Повірте, сюди нам ніхто гроші не принесе. І смс-ки ніякі не
А вони не так не хочуть нести, не так.
Связь з губернатором работає.
Профспілки, там ще якісь ініціативна група. Їде до губернатора. Хай губернатор до нас
Я говорю, що нам треба вирішити, що робити далі. Хто з нас буде проводити акції протесту сьогодні, завтра, післязавтра? Я не знаю, скільки. А хто буде ходити в шахту для підтримки? Я не кажу для для підтримки життєдіяльності.
З ним говорити.
От хай слісаря йдуть, качають воду, колективний проект.
По лаві що
Перекривати.
А що, а лава стоїть півтора тижня без двигателя, що їй сталося?
Це шістдесят шість, це шістдесят шість.
А що наші стануть?
Сорокова.
Ну що наші Не знаю.
Що з сорокової? По проходці я не говорю, там тиждень стоїть проходка, ми дійшли до того, що зупинилися.
Ну, та лава стоїть так само.
І, бо хай стоїть, не, я не проти. Сьогодні не йдемо, приймаємо рішення, що не йдемо в шахту сьогодні. Значить, ніхто сьогодні не йде в шахту, йдуть тільки слісаря. Але я веду до того, що я повинен розуміти, як ми працюємо сьогодні, завтра. Але моя думка, така, як і була і раніше, і вона буде і далі така, що все одно, хоч одну смугу, але треба зняти. Ви можете казати, що хочете, зажме, не зажме, двигун. Прийде сьогодні двигун, його треба змонтувати.
Раз в тиждень.
Відремонтують сьогодні компресор, його треба змонтувати.
Проїхати лавою в сутки стружку, її треба проїхати. Проїхати вдвоє, її треба проїхати.
За двісті гривень.
І це треба люди.
Блядь, Богдана нахуй, хай пиздує, блядь, і їде нахуй тим комбайном, блядь, стругу він хоче.
Тому що добре, коли лава стоїть, так?
Вона стоїть. У нас на
Сорокова лава, я не замічаю за нею, що вона стоїть.
Вона стоїть.
Я не замічаю. Чого
Ну, блядь, за двісті гривень куди ти, блядь, струги давав?
Чого тут такої немає? А чого не переїхали лебідки, чого не зірвали рейки, чого не переїхали станцію, чого зараз не можна компресор запхати під Тому що це не зроблено вовремя.
Бо гроші не дали.
Заїхали в штрек, а нічого не підготовили для того, щоб прийняти цим штреком компресор. Це відповідь.
Це сама проблема.
Чого ми качаємо ще воду в тупіку на шістдесят шостому вентилі? Чому? Чому ми там качаємо воду?
А чому?
Бо ми втопимо, якщо ми заберемо.
Не втопимо нічого. Не втопимо.
А хто відповідальний за лаву так само?
Що не втопимо.
Буде сорок третя лава.
А що?
Вже одну лаву зробили, зараз другу скаже, хто відповідальний? Ну як
Ну чого?
Штрек, Вентиль і лава вище на півтори, на півтора метра вже, ніж точка на штреку, де качаємо воду.
Як вверху вода?
У нас на тринадцятому пікеті.
Та дожене.
Ми концевой вже переїхали.
Не знаю, ми кром подривку на п'ять сантиметрів нижче рівнеш вода, ну наші ті цирки.
Це обводнена фото.
Обводнена.
Я вам говорю.
Не робіть эту,
Я не хочу. Це технічне питання. Добре, давайте закриємо.
Ні, давайте по поводу цього всього збігом.
Бо зараз ми перейдемо
Що далі робити? Що завтра
Що, що, да, що ми завтра?
Закриваємо до контору.
Якщо на протязі дня
Виганяємо їх всіх, закриваємо до контору.
Це не наше право закривати, виганяти. Хлопці. Вони працюють, вони так само прийшли на роботу.
Їхнє право
Так само, як і ми прийшли на роботу.
Хай їдуть,
Хай їдуть, я не проти.
Всі вместе.
Я не проти. Але це треба організувати поїздку на Хай їдуть.
І що? Е,
Хай їдуть, що я проти?
Та нахуй туди їздити. Павло Михайлович, ми їздили вже.
Робити, робити! Організовувати, організовувати
А їдуть уже туди.
А вони що?
Що вони, що вони сидять?
Ніхто не організує.
І що вони виїздять? Так само, як виїздили за рік, блядь.
Подожди, подожди.
Давайте робити так, як воно повинно бути. Як ми знімали генерального директора Заболотнього, так? Так. Зібрали, зробили на шахті збори, недовіру. Це не в Д К, це було на Бужанці, на шахті. Ну слухай, ну та яка різниця? Ти ж був. І на шахті ми запросили в даний час тоді і мера запросили, і всі, і всі його контору, і він приїхав зі своїми писаками. Ми тоді що? Знімаємо Заболотнього, але ми зразу, зразу запропонували Солоненка Петра Леонідовича, земля йому пухом. Поїхали і до мера.
Да, до мера, так? І на сьогоднішній день нам гуми теж не треба тягнути. Сьогодні ми, він написав заяву, так? Написав заяву. Зараз міністерство буде думати, кого прислати. Завтра, післязавтра когось може прислати з міністерства. Як, якщо ми хочемо.
І гроші разом з ним.
Якщо ми видвигаємо свою кандидатуру,
Дайте нам ту заборгованість, і всі будуть робити, всі будуть за.
Якщо ми хочемо що тут зробити, значить є три спіл, збираються всі, пишемо листа на губернатора, що ми пропонуємо таку і, і добавити такого, такого чоловіка, ми хочемо Борсука.
Вже написані, тільки добавити.
Да, людина, яка робила, знає об'єднання, знає шахти, і я вам скажу, тим більше, е, що, бо тому що бути генеральним директором і добудувати будинок на Карпова, це його заслуга. І він добудував. От, і зробив хороше діло для нас всіх. Проти нього, я думаю, не повинно бути. Да, довели е, людину до мікроінфаркту, не довели, да, він такий є, що, що в собі держить. Але якщо ми щось хочемо свого тут, то давайте зробимо так. А якщо хочемо, щоб міністерство прислало, тоді хай так буде.
Тоді, тоді писати, що недовіру по генеральному.
Ні, ми вже, ми, він вже і
Всі поважають, що я вже поважаю.
Е, да, а так, він, чуєш, він же сам листа написав, він же сам заяву написав, Богдан, що? Сьогоднішнім числом, та не треба.
Ні, ну хорошо, Богдан, следующий хто? Ні, ну давайте так, щоб Борсук прийшов і Борсук трохи чистіший був. Тоді колегіально тут вирішимо, що Борсук тут не треба.
Е, Вже, вже як піде.
Денег нема, нам треба гроші, саме перше гроші.
Ми їхали сюди з двома діями. Двома.
Гроші, хто там генералом
І до останнього гроші. І зняти ту всю пиздоту. Одне вийшло, тепер думаємо, як друге.
Де той друг? Той, що відкотив.
Думаємо, як гроші. Є які дії далі?
Нема відкотив?
Що далі робимо?
Така должность, директор кадрів от в об'єднанні.
Бо як він не відкатить зараз сюди під об'єднання, то ми його закатаємо там під лікарню в асфальт.
Які там він лікарні? Він
Того закатова.
От ти, от ти лякаєш людей, вони до тебе не їдуть. Ніхто тебе не любить. Що, не піднімай
Всім, я тобі чесно.
Давайте адрес його.
До міністра дзвоніть, скажи, що отакий такий клієнт, тікає від нас. Вже
Що вже буде, то вже буде, раді Бога.
Що він тут теж мафія? Нам треба рішати, які дії далі робити. Як ті гроші нам вибивати. Як Що мене
Приїде, той уїжджає. Завтра що? Перша друга зміна, що на третю, четверту
Директор сказав, я бачу,
Повідомили, що така ситуація, так і так.
Він же вашому подчиненні.
Ромчик сказала, Ромчик хороший, приїжджай в Європу.
Він же там не розказував.
Але як
Я вже йому не повірив.
Але як ти казав, без сапожників.
Він мене вже один під руку, ну куди я тобі поясню, яка ситуація, що то на три місяці, що все нормально, наробили.
Що ми маємо робити завтра?
Робітник.
Що ми маємо робити завтра? Всі стоять, ніхто не знає.
Я ж тобі говорю, дзвонять зараз зв'язатись з губернатором, щоб була зустріч з губернатором.
Давайте рішаємо, що ми
Їхати до губернатора, об'ясняти ситуацію і вже разом з ним, чи з його підтримкою, чи з його не остальним, їхати. Остальна кількість, я тобі казав на началі. У мене позиція та сама, що в
Хто дзвонить до губернатора? В кого є?
Демченко дзвонить до губернатора. У мене немає. Тебе є, позвони. Тебе теж була пряма дорога до губернатора.
І у Гузя, до мене, в мене є до Гузя.
У мене тих наших лідерів партійних немає.
У мене тільки до Юльки є.
Ні губернатора, ні мера, у мене телефонів немає.
А гусь, блядь, а гуська, блядь, проститутка, яка лежить, блядь, очко, блядь, в цьому.
Я не заходжу до них. Не на одному собранні з
Кролику,
Він не лише
Всі ж до губернатора не поїдуть, що ми далі будемо робити?
Що ми завтра? Які що?
Давай зараз вирішимо, чи він нас з нами зустрінеться. А тоді будемо знати, що ми опять Бо зараз розійшлися.
Губернатор скаже те саме, що і тут.
Він скаже, я з вами зустрінусь через тиждень.
Що він нам нічого
Що ти потім опять збиратися? Давай же подожди.
Нічого лучше він нам не скаже. То сто процентів.
Тиждень, а ми тиждень
Ні, ну як генеральний теж заінтересований, щоб шахти не стояли.
Павло Михайлович, просьба до вас, попробуйте зв'язатися з губернатором. Через мера, ви як,
Дайте номер.
На гарячу лінію через диспетчера.
ви як депутат міської ради нашої. Ви ж не просто директор, ви ще ж депутат.
Зачитаю звернення, знаєш, і, і ляже на очередну полочку там, чи, чи ще кудись, де вони там, не знаю.
Що, спиш вдома?
Ще раз повторяю, що, які далі дії? Сидіти тут,
Добиватись до кінця, поки грошей не буде.
Добиваємося до кінця, я. Я.
Не перший раз ми вже так добиваємо.
Якщо ми сьогодні розійдемося, більш ми не зберемося знову.
Да, да, я от- про що
Знову будемо три місяці ждати, про
Зараз просто так розійдуться, завтра
Про що й мова? Що так і
Завтра буде новий генеральний.
Ми доб'ємося, завтра буде більше людей.
Давайте
І за три місяці знову буде. А грошей як нема.
розходитися, всі свої дії якось ми, ну,
Дубочний участок сказав.
Що робити? За десять гривень будемо в тиждень на роботу ходити.
Ні, ну,
Ти робив тиждень, десять гривень дали, заїбись.
я
Проходка завтра збереться так само.
Заїбись, нахуй.
Раз вже почали, йдемо до кінця. Все, обратної дороги нема, бля.
Будемо тут сидіти.
Поки сидимо тут. Рішаємо, що далі.
Людина розмовляє, іти до мера, хай мер, мер, мер має е, і зв'язок з губернатором, хай дзвонить до мера, і значить тоді вже до нього, да, дзвонить до губернатора, хай губернатор чи до нас приїжджає, чи значить їхала,
є телефон. Рішають
Надо быстро, поки мер не знає.
щоб наша представники нашої групи.
А що зараз вісімнадцять чоловік поїде, блядь, він там почне тобі лапшу вішати.
Сюди його скільки можна їхати?
Сюди хай їде губернатор.
Йому одну машину треба привезти, тут треба цілий автобус завести.
А тепер що зараз?
Два.
Назад,
А зараз дев'ята потягнеться, блядь, треба буде вже.
Хай їде, що він сам такий?
Поїде, треба щось запрацювати, далі дії. Вони приїдуть так само будуть один на один, так само як ми дивимося. Ніхто не знає, що завтра робити. Ну добилися одного. Ми їхали сюди гроші.
Скільки раз до нього їздили, і без
Серега, що там, що там?
Ситуацію по отгрузці я розказав, по заборгованості розказав. Він сказав, обіцяли дати десять мільйонів в цьому місяці, дали чотири. Така отгрузка шахту Бужанська, естественно, теж не влаштовує, по п'ять вагонів в сутки. Тепер ми що заробимо? Ми більше добуваємо. Значить, він сказав, набереш мене п'ять годин вечора в середу, на четвер я вже буду з результатом, вас жду.
Ні, хай він сюди їде.
Хай зараз приїде.
Скільки до нього їздить?
Я казав, от
Він губернатор. Шахти стоять.
Далі ходити, да? Дати двісті гривень далі.
Приїхав сьогодні, а приїде в середу в Київ.
Він приїде з Києва в середу.
В середу середи.
Ну тут є наші, тут дежурять, ходимо сюди на роботу. Там ті дармоєди ходили сюди, гроші, так само і ми тепер сюди наші ходимо на роботу.
п'ять годин вечора.
От іменно.
Та я вже тиждень не срав, нахуй, як
Гуркома до вечора, всі до гуркома. Хай дивляться, хай бачать.
А? Та не двісті гривень, щоб хто повисити, але, блядь, а їсти нема що тут. Ну що, ну що?
Кому треба гроші, то піде, зараз буде стояти.
Якщо губернатора нема, то четверга, давай до четверга я прикриваємо, хай профспілки автобуси дають і їдемо кожен день. З тормозками, конечно.
А профспілки є гроші.
А хай шукають, вищитують кожен місяць, блядь, з нас деньги. Хай дають автобуси, блядь, і їдемо туди, і піздець, ждемо губернатора.
Дамо задню, знову буде хана.
А, і табельно, хай не забуває відключати.
Нема профспілок грошей.
Ми можемо зайти.
Що, що, я про табель?
Мені похуй.
Що як їдемо на годин дороги перекривати, щоб табельна теж з нами була.
Табельна відключав.
Давайте поки по губернатору розберемося. Якщо людина їде в Київ, для чого ми зараз поїдемо туди, якщо там їдемо в губернатора, чекаємо десь там у губернатора. Якщо він їде в Київ, нехай їде в Київ. Ми всі знаємо, де
А ми, що?
ми в допомогу.
губернатор, да? Ну, губернатор, в принципі, як за шахту, да? Він завжди нам допомагав. Якщо там не кажуть, що він не допомагав, до нього коли зверталися, в принципі, і останній раз вирішили питання по мільйона доларів. Так?
Як происходит, если искажение
Ну, я ж на що й кажу. Що, бляха, получається, Він моєї.
Я розумію, що але коли зверталися, ми всі знаємо, де
Рома, він правильно каже. Ми ж збираємося, то вічно, блядь, ну, пару чоловік їбальники розкривають, останні всі матюкають.
Ні, чуєш, Бодя, дійсно, давай, Павла Михайловича спитаємося. За один автобус фіг з ним, якось там це саме, підпишуть йому путівки, спишуть солярку, хоча б одним автобусом собрати.
Це злочин.
Потім ще другого.
Що тут твоє один
А, Михайлович, ну,
А злочин, злочин, що нам
Ну, два, два, ну ладно, два.
Ви мене завтра через дві неділі скажете, в тюрму посадити.
Що, що? Ні, хто?
Сьогодні одне
Павло Михайлович, ні, я на повному серйозно.
А що ти, Міша, на
Хлопці, я ще раз повторяю, я тут з вами для того, не щоб вас зговарювати, щоб ви в шахту йшли. Я розумію, що ви сьогодні не підете в шахту.
І завтра, і післязавтра,
Я хочу...
Поки не буде
і поки грошей не буде, і будемо.
Почекайте, я тоді по-другому скажу. Я розумію, що настрій вас зараз вибити зарплату. Годиться?
Да.
Правильно сказав? Дякую.
І не тільки.
І радикальні.
Я тут з вами для того, ще раз повторяю, щоб зрозуміти, як ми працюємо сьогодні, завтра, післязавтра, які роботи по шахті будуть організовуватись, і які акції, чи протестні акції, чи перекриття, чи закриття, я не знаю, щоб організовано це все було. Щоб ми не ходили по Д П, як телята, вибачте.
Ми не будемо тут ходити, ми його запломбуємо.
Та що- Я не за це говорю. Я говорю за організацію.
Ми його запломбуємо.
Треба конкретно і чітко бачити, які дії ми проводимо для того, щоб нам виплатили зарплату. І тоді ми будемо гуртуватися ініціативними групами.
Богдан. Плакати, Плакати, все буде.
Всі, всі ми тоді будемо бачити, куди треба автобус, на Луцьк, на Київ, на Іванківщину, на Рівне, не знаю.
Плакатами гуркома,
Тут то задалеко.
Сюди.
Ну, як, як на мене, я, я годин нормально.
Короче, тако, слухай, дві години, зараз дев'ята шахта скаже, ми хочемо на столу. Я от мій варіант. Зараз йдемо на перекур, є три профспілки, хай собі рішають. От, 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 от моя думка, моя думка така, що, що не я маю до профспілок іти, отдай мені, я хочу туди. Щоб вони, щоб, щоб вони були лідерами, а, а взаді ми будемо за ними йти, куди нам скажуть.
Але правильні, правильні поступки робити, а не знов назад вертатися. Правильні поступки робити, щоб от, як
Йти вперед,
Як взяли,
А зараз, виходить, ми генерала вибираємо, блядь, каже, нахуй нам цей генерал, нам не нравиться. То ми зараз просто пиздим нахуй, блядь, а, а ні, ні о чому, нахуй, і все, нахуй. Грошей немає.
Надо рішати, Рома. Надо це вже, це вже сідати і рішати. Це вже йде, це вже йде без лозунгів, без того, всього, я понімаю.
Дзвонять і все.
Тільки міністерство це їхати опять не до Вінгрина, не до Крука, а щоб от в этих їх дільошках і того всього.
Зайця будемо брати. Казав, гроші всі віддав.
Це йшло спілкування з міністром. Просто вже йти їхати це, ну, брати директорів без представників об'єднання, представників трудових колективів і об'ясняти реальну картину. Тому що має таке враження, що там розказують одне, а тут воно робиться друге. То, що тут був виступ, ні, як би воно не рішилося, моя пропозиція це повністю ігнорувати зараз.
Або розказують.
Простояли два чудака, продержали руки в брюках. Ви сидите, їм все одно, що ви сидите.
А що ми не знаємо?
Все.
Я говорю, є шахтний юрист. Хай, короче, робить теж свою роботу.
Бити вухо, блядь, і все.
Нельзя, нельзя.
Гроші не платять, хай в суд подає цілу шахту, що не платять гроші. Конституція за нами, за нами. Хай
Юрист заяви пише,
Це, це, ні, це, це вже ти, це вже є реально, понімаєш, що говориш.
робота, чи ні? Чи не так?
Значить, рішати зараз то, все, дев'ята шахта, дев'ята шахта, я так поняв, буде
Колективна бумага. Платить, Що люди вони нарушують Конституцію, вони, а не ми.
На рахунок чого?
На рахунок того, що писати.
Тут я тобі говорю, все, вже бач, ми вже нікому не цікаві. Вони вже до нас привикли, ми вже тут нікому не цікаві.
Наш юрист пише за
Сьогодні до нас сюди ніхто не попаде.
Кошти, їх треба реально мати ці кошти. Ми на сьогоднішній день
Кожен день треба писати. І в міліцію, і в прокуратуру, і куди хочеш.
На, на свої
бюджету немає. Ми все на дотації. На дотації десь вони взяли і нам перекинули.
Михайлович, а куди ті машини йдуть сорокатонники за углем? За що то вони йдуть? Гроші куди ті йдуть?
У вас всі договори, у вас всі ці, можете сказати.
Не всі договори. Там, там перелік обмежений.
Всі, всі договори, які були по шахті, всі договори. Тут книжку відксерокопіювали, як це не всі договори? Кожну сторінку книжку.
Я знаю, що не всі.
Зараз Селищук грузиться за перевезення, Селищук грузиться за судовиконання чотири з половиною тисячі тонн, грузиться Стімекс за гірлянди, які приїхали.
От Стімекса і немає.
Які приїхали на Д К Т, бо вони не наші договори.
Де договір? А де договор Стімекса?
Д П. Д П.
Цього?
У нас є шахти договора і Д П. На сьогоднішній
Це в три рази дорожче нам запчастини привозять, чим вони, блін, стоять.
І Вербена грузиться за
І це, блін, купляє державне підприємство.
Так, Богдан, чого Акатова і шукає? Чого шукаємо Акатова?
Ти поняв, що нас, нас шахта відгружає уголь за все, а ті падли тут сидять?
Ну а ти думав, що?
А ти як думав? То
Ну так Вася Жура, Вася Жура прийшов і каже,
До решти дійшло.
пішла до нього, шахта.
Та я знав, то ще вчора казав. Чи в п'ятницю Павло Михайлович розказував. А вони тут сидять, що вони баються, блядь. Чума ходяча, блядь. Стара.
Ми знову
Рішаємо, що ми зараз робимо. Ну, от це як просили, зв'язується він з губернатором.
То Сергій
вісімнадцять.
На четвер, якщо домовляємося, їдемо до губернатора.
Я один тільки.
Коли? Ну, якщо на четвер домовляється, то в четвер їдемо до губернатора.
Завтра на сесію поїдемо.
То вони перестануть.
Чотири автобуси.
Завтра на десять годин на сесію.
Ні, на
А білет скільки буде коштувати туди назад?
І по міністерству рішаємо, коли теж їдемо.
Туди і назад.
Коштувати буде туди і назад, скільки? Дешевше, ну так само.
Ну заїдеш до Новську, там здасиш, там п'ятсот рубасів дають.
Ти заробиш.
До поїзда ти зараз заїхати.
Ну що, будемо забити до
То, то, блядь, дешевше за всіх заплатити.
Якщо не маємо коштів кудись їхати, значить бастуємо тут. Якщо нема, за що, значить бастуємо на місці.
Заманюємо їх сюди.
Ну що робити?
Хай їдуть вони до нас.
Де знайти гроші, як заїхати?
Тим більше, тим більше, хлопці, що ми і їздили в Київ, і були там. От, одиниці, три-чотири чоловіка. Всі вже ж
Ну тоді
Так всі за
Табельна буде, де табельна буде?
В міськвиконкомі буде.
Завтра на десять.
І всі на десять, раніше не десять.
На десять годин.
Раніше, поки на всіх отвечає.
Пол десятого.
Пів десятого до міськвиконкому.
Слухай, ще Федорова приїде, Павлова і Федорова ще приїде.
Пів десятого до, до горкому. Чули всі?
А друга, третя,
Так само, до горкому на десяту годину. А пів десятого. А сьогодні все. Сьогодні вже відробили.
Павлу, геть!
А на чотири часа йдемо сюди чи ні?
Не філяту.